Друзі, новинка дуже серйозна, військова. Війна не закінчиться без нас, заклик до єдності та відповідальності. ТЦК не ворог українців і не каральний орган. Без ТЦК війна буде програна, сухопутні війська заявили нам цю потужну новину. Ворог цілеспрямовано атакує ТЦК, удари по територіальних центрах комплектування не випадкові. А я думав, вони просто так туди влучають, так просто, ну знаєте, їм нема чого робити цьому ворогу, він по ТЦК стріляє. Ну це як по домівкам же ж там, ну по ТЦК. Це спроба дестабілізувати мобілізаційні процеси, які забезпечують силу армії. <laughs> Я вибачаюсь, яку силу армії забезпечують ТЦК? Це як сміхопанорама, я вам кажу. Вони ганьбу армії забезпечують, коли тягають людей цих до цього ТЦК, в бусах всіх возять по всій країні. ТЦК – це не ворог народу, а частина оборони, там працюють українці. Та там покидьки працюють, а не українці. <laughs> Мобілізація не кара, а основа оборони. Ось так очки. Коли вас тягнуть у бус, дають там тумаків, потім ще в ТЦК, ну, легесенько так проходяться по вам палицею. Це не кара, це необхідність. Без мобілізованих громадян не буде війська, а без війська не буде перемоги. Це не чужа справа, це обов'язок. Я вас прошу, розкажіть це хто-небудь нашим міністрам і їхнім діточкам, які сидять зараз у потужних батальйонах. Поруч з нами тут, до речі, у Марбелі, в Монако, також в Куршавелі зимою там эти лижні війська. Дофіга їх там. Кремль зацікавлений у тому, о, потужна пішла пропаганда з ІПСО та зрадою оцей кремльовською, щоб українці зневажали мобілізацію та зневірилися в захисті держави. Ну, я вам хочу сказати, що і без Кремля вже так поважають ТЦК громадяни України, що далі нема куди. Кожен фейк про ТЦК, от це я згоден тут. Ну, одні фейки я тут, я читати їх не можу, ці фейки, тиск підіймається, коли запишуть, що ТЦКшники когось побили, кудись потягнули. Ну це ж все фейк потужний, а? Це ще один уламок у єдності країни. Як, хто це писав? Дайте йому медаль чи нагороду, я не знаю. Страх – це нормально, але байдужість чи зневага – це ризик для всієї нації. Ворог боїться згуртованості. Ну тут точно. Я пропоную почати згуртовуватися навколо Смарагдового Малеськи. Всі згуртуємося на Банковій та вперед, вперед, вперед! Підемо до перемоги. І висновок підвів речник сухопутних військ України. Але не пишете його прізвища цього потужного хлопця. Мобілізація в Україні тривала, триває і буде тривати. Повністю згоден. Медаль йому за відвагу. Ну і на кінцівочку таке невеличке ІПСО прилетіло. Ну, це з ким потрібно об'єднуватися, з працівниками ТЦК та їхніми родичами.
Родина посадовця ТЦК вимагала у родини загиблого військового 1,3 мільйона гривень за оформлення держвиплат. Ну, так, хтось загинув, а хтось вимагав за це грошики. Спочатку зловмисник взяв 1,2 мільйона гривень у дружини загиблого, а згодом вимагав ще по 75 тисяч гривень щомісяця. Хто ці новини готує? Це ІПСО і зрада. Я не вірю цьому. Не може бути ТЦК такому, які призивають об'єднуватися навколо них людей. За 6 місяців жінка переказала йому вже 1,3 мільйона гривень. До схеми виявилася причетна і дружина зловмисника, посадовиця одного з РТЦК та СП у Запоріжжі. Посадовиця. Я думав, то там якийсь бешкетник вимагає, а це ще й посадовиця долучилася. Це група осіб. 8 липня чоловіка затримали на гарячому під час отримання чергового траншу 50 тисяч гривень. Наразі готують підозру, триває слідство. Це потужно. Я в це не вірю, це я одразу говорю, це ІПСО і зрада. Ото попереду цього було повідомлення потужне, як треба працювати ТЦК в Україні. А це все таке. Це кремлівська пропаганда, я вам кажу. Так що давайте згуртовуємося навколо ТЦК і запам'ятайте, ТЦК
Підаси, ТЦК підаси, хуй підаси.
це наші хлопці! Не дамо в обіду побратимів. Смарагдова Малеська вперед, ТЦК за ним, вперед, вперед, вперед! По скриптум запам'ятайте, ТЦК це не ворог, мобілізація не кара, а основа оборони. Так що коли вас грузять у буса,
Вулиці грузять людину, дивіться на них, бляха. Що ви робите? Куди ви його тащите?
не заважайте працювати, завантажуйтесь самі. Та оце, що ви все побачили, це ІПСО, зрада і кремлівські наративи. Це ж холопи саме переодягаються в працівників ТЦК, беруть закарпатського буса, жінці вручають телефон, а кажуть, нас знімай, щоб зганьбити працівників ТЦК. Я оце не вірю, що таке може бути. Ну давайте, аля олю до переможки.